Добрий ранок! Сьогодні ми будемо говорити про негативні наслідки великих зорових навантажень, які припадають на очі нашої малечі, підлітків та дорослих. На превеликий жаль, масова комп'ютеризація та світові технічні досягнення не тільки збагачують наші знання, але інколи нам приходиться платити дуже дорогою ціною. Ця ціна – зір наших дітей. Хочу звернути вашу увагу. Перед телебаченням дитина не повинна знаходитись, якщо їй ще не виконалося два роки. Мабуть, дуже жорстка рекомендація. Часто батьки дивуються, чому б ні? Дитина гарно їсть, дитині весело, вона спокійно проводить час біля мультиків, але все це дуже шкідливо для ока, яке ще не сформулювалося. Діткам, яким виконалося три-чотири роки, можна включати голубий екран на тридцять-сорок хвилин не більше. У п'яти-шестирічному віці ви можете дати можливість дитині передивитися улюблену передачу в межах однієї години. Що стосується школярів, то це одна телепередача на день. Я говорю про голубий екран, не про комп'ютер. А про комп'ютер розмова окрема. Він знаходиться дуже близько до очей, тому навантаження на зір збільшується. На сьогоднішній день є розпрацьовані стандарти. Дітям молодших класів за комп'ютером можна бути не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин двічі на тиждень. Повторюю, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Цих нормативів не притримується майже ніхто, тому досить часто приходять батьки з маленькими дітьми, яким ще треба йти у школу навчатися, а зір вже з проблемою і потрібно одягати окуляри. Не притримуються наших рекомендацій і школярі старшого віку. Півгодини на день, двічі на тиждень. Здається, дуже сурова рекомендація, але давайте подумаємо, скільки часу дитина проводить у школі, потім навчається після школи. Деякий час приходиться потратити на музичну або художню школу, і таким чином маємо постійне зорове навантаження. Очі просто не можуть витримати такої нагрузки. І на превеликий жаль, приходимо до лікаря і маємо низький зір. Допомогою можуть бути тільки окуляри. Тому хочу сьогодні нагадати, очі потрібно берегти, захищати їх і від голубого екрана, і від комп'ютера.